Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. Для того, щоб дізнатися, кого ж ми з вами будемо малювати, я вам пропоную спочатку уважно послухати ось такий віршик. Народилося курчатко, мами курочки малятко, тата півника синочок, подає вже голосочок. Ой, який же день чудовий, і весь світ немов казковий. Так, ми будемо з вами малювати маленьке жовтеньке курча. Але перед початком роботи я вам пропоную подивитись коротенький мультик.
Тільки я зайшла у хату, всі розбіглися курчата. Може, десь побігли в ліс, може, десь побігли в ліс, а там бродить хитрий лис. Може, десь побігли в ліс, може, десь побігли в ліс, а там бродить хитрий лис. Ціп-ціп-ціп, ціп-ціп-ціп, ціпу, ціпу, ціпоньки, принесла я вам обід, скоро, скоро до двора, їстоньки уже пора. Ось де ви усі в садочку, полягали в холодочку. Жовтодзьобики мої, жовтодзьобики мої, спочивають на траві. Жовтодзьобики мої, жовтодзьобики мої, спочивають на траві. Ціп-ціп-ціп, ціп-ціп-ціп, ціпу, ціпу, ціпоньки, принесла я вам обід, скоро, скоро до двора, їстоньки уже пора. Їжте, набирайте сили, щоб зміцніли ваші крила, щоб не спали у садку, щоб не спали у садку, а злітали у танку. Щоб не спали у садку, щоб не спали у садку, а злітали у танку.
Після такої цікавої пісеньки пропоную почати роботу. Нам знадобиться чистий аркуш, водичка, пензлики, фарби, а також серветка, адже малювати курчатко ми будемо саме серветкою. Спочатку я вмочую пензлик у водичку, а потім у жовту фарбу і пофарбую жовтим кольором серветочку.
А далі буду ставити відбитки на наш аркуш. Один відбиточок – це буде голова нашого курчатка. Ще додам трішки фарби і зроблю тулуб нашому курчатку. Ось так. Тепер пензликом і червоною фарбою домалюємо дзьобик нашому курчатку. Ось так. Добре змиємо червону фарбу у водичці і вмочуємо пензлик у коричневу фарбу. Нею я намалюю ніжки курчатку. Ось так. І ще я хочу домалювати нашому курчатку чорненьке око. Добре змию чорну фарбу, вмочую пензлик у зелене і хочу намалювати травичку. Ось таке маленьке жовтеньке курчатко вийшло в мене. А я чекаю на фото ваших курчаток. До побачення!